О, процесс.
О, бачиш, процес.
Єлена Аракчеєва показує, як створює нову ляльку. Це буде дівчина у парній інсталяції. Компанію їй складе вампір.
Пластическая керамика американского производства, она начинаешь с ней работать тогда, после того, как разомнешь ее в руках.
Пластична кераміка американського виробництва. Починаєш працювати із нею після того, як розімнеш в руках.
Она становится, она перенимает тепло тела, и
Вона вбирає тепло тіла, і ти починаєш відчувати матеріал, і, відповідно, воно в тебе народжується.
ты начинаешь материал, и, соответственно, он у тебя рождается.
Відкриті частини тіла своїх ляльок майстриня ліпить із полімерної глини. Для деталізації використовує спеціальні інструменти. Готові деталі запікає у електродуховці на власній кухні.
Остальное там полностью фигурка вырисовывается, я ее заматываю, обматываю, подкладываю.
Там повністю фігурка вимальовується. Я її замотую, підмотую, підкладаю, всі випуклості і впуклості є.
Все выпуклости и впуклости <laughs> есть.
В залежності від персонажу, ляльки Єлени Аракчеєвої мають штучне волосся, вії, бороди.
Но татуировки нарисованы. А здесь, вот видишь, здесь символ солнца у него на этой руке, а на этой вот здесь вот типа
Ось цей вікінг, якого створила одним із останніх, має татуювання.
уроборос такой,
Майстриня часто звертається до образів воїнів. В її колекції є також індіанець племені Семеолів, козак в образі Тараса Бульби.
ножки. Одновременно и тема искусства бандура, и тема воинственности, защиты своей, скажем, державы.
Одночасно і тема творчості – бандура, і тема войовничості, захисту своєї держави.
Есть сабля,
У козака є шабля, металева справжня, навіть гостра.
сабля металлическая, настоящая, получается, даже острая.
Син допомагає із металевими предметами.
Мой сын мне помогает деталями.
Музичні інструменти та постаменти робить прилучанин Сергій Степанов. Одяг своїм лялькам жінка шиє сама. Для цього має колекцію тканин, яку постійно поповнює.
Новая ткань, она в куклах не очень будет идти.
Нова тканина лялькам не дуже буде пасувати, потрібно робити штучне старіння тканини.
Надо немножко делать то ли искусственное старение ткани, потому что оно тоже
Це має свій шарм, якщо тканина не блискуча, гламурна.
имеет свой шарм, если ткань не такая блестящая, гламурная.
У мене такий стиль роботи.
Ну, у меня стиль такой работы.
У колекції Єлени Аракчеєвої є гейша із мемуарів гейші, пінгвін із Бетмена.
В своем котелке. Пингвин, <laughs> он вроде бы относится к темным силам, но в то же время я его безумно люблю,
Пінгвін, він наче і належить до темних сил, але водночас я його безумно люблю, тому що він харизматичний хлопець із парасолькою, елегантний, у своєму капелюсі неперевершеному.
довольно-таки харизматический такой парень с зонтиком, в своей, в своем котелке, там шляпа вот эта бесподобная. Странички, выбирайте строчки и, короче, ну,
Натхнення для роботи знаходить у книжках та фільмах. Майстриня говорить, що найголовніше для неї – обрати персонажа, вивчити його зовнішні та внутрішні особливості. На створення однієї ляльки витрачає до трьох місяців.
в стадии разработки. Когда они будут. Для того, чтобы начать вообще работу, я должна сначала полюбить этот персонаж, потому что если я не буду испытывать к нему каких-то определенных эмоций, то он у меня просто будет не получаться.
Для того, щоб почати роботу, я повинна спочатку полюбити цей персонаж, бо якщо я не буду відчувати до нього певних емоцій, то він у мене просто не буде виходити. Коли я працюю із якимось персонажем, я уявляю його в різних ситуаціях.
Когда я работаю с персонажем каким-то, я представляю его в разных ситуациях.
Напевно, в дитинстві з ляльками не награлась.
Наверное, я в детстве в куклы не наигралась.
Створенням ляльок жінка займається більше двадцяти років. Починала із міні-формату, в якому ліпила ляльок із пластиліну та покривала манікюрним лаком.
А нет.
У цьому стилі працює останніх п'ятнадцять років.
Представьте, когда началась
Нині багато її ляльок у приватних колекціях. Одну із перших – Жозефіну називає улюбленою.
классика литературы.
Класика літератури.
Была история одной француженки, она потеряла свою внешность, но любви она не предала.
Була історія однієї француженки, вона втратила свою зовнішність, але коханню не зрадила.
Нині майстриня одночасно працює над створенням шести ляльок. Дві із них будуть зображати добро і зло.
Штука, как вот, допустим, используют книгу «Мастер и Маргарита».
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.